Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот,
Випиваєш антидот.
тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Як не самі гроші, так дивіденди від них. У ЄС нарешті погодились передати Україні все те, що вони заробили від заморожених російських активів. А це означає, що російські мільярди запрацюють на Зе Ес У. У Ем Зе Ес Чехії вже навіть оголосили суму, яку найближчим часом перерахують Україні. Чому в ЄС так довго вагалися? Які країни готові передати Україні вилучені російські мільярди та скільки путінських активів тримає в руках Захід, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Ми переходимо до новин. Нарешті це сталося. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський повідомив дуже гарну новину для всієї України. Схоже, вже найближчим часом Київ отримує такі необхідні кошти на оборону, але не в якості подарунку, а по справедливості, як компенсацію від Р Ф. Країни-члени ЄС вже узгодили нюанси і готові перерахувати дивіденди, тобто гроші, отримані від заморожених активів російського Центробанку Україні. В рамках ЄС ми вирішили перерахувати кошти від заморожених активів російського Центробанку на користь України. Лише цього року це може становити до сімдесяти чотирьох мільярдів крон, три мільярди євро. дев'яносто відсотків коштів підуть на військову підтримку для Зе Ес У. Росія повинна заплатити за збитки, завдані її загарбницькою війною. Радує те, що дев'яносто відсотків усіх отриманих грошей підуть Збройним силам України. Сподіваємося, що їх одразу направлять на купівлю зброї та боєприпасів українській армії, адже Росія досі веде свій наступ на Харківщині та планує повномасштабний наступ на початок літа дві тисячі двадцять четвертого року. Тож військо має бути укомплектоване і озброєне до зубів. Варто зазначити, що це рішення виникло не тут і не зараз, а пройшло дуже тривалий шлях. Насправді, ще дев'ятнадцятого березня видання Bloomberg написало, що у ЄС розробили механізм передачі Україні заморожених активів Центробанку Росії на користь Україні. Там планували оподаткувати дивіденди, отримані від російських активів, а те, що залишилось, передати Україні. Тоді йшлося саме про суму, яку і озвучив Ліпавський – три мільярди євро, причому на рік. Варто зазначити, що російських активів на Заході ну дуже багато, і це не дивно, бо там тримати свої кошти було надійно, принаймні до дві тисячі двадцять другого року. Проблема в тому, що вони розкидані по багатьох країнах, зокрема, аж сто дев'яносто один мільярд тримає міжнародний депозитарій Євроклір у Бельгії. Саме вони приносять прибутки, бо лежать на депозиті. І це далеко не малі кошти. Так от за дві тисячі двадцять третій рік депозитарій отримав за них чотири і чотири мільярди дивідендів. На задум європейців вони мали би піти на відновлення України або на допомогу Зе Ес У.
У Британії рашисти також мали ще тридцять мільярдів євро державних і ще двадцять мільярдів євро активів приватних осіб. Наступною йде Франція з дев'ятнадцятьма мільярдами євро арештованих російських державних коштів. І ще потроху росіяни зберігали у США та Швейцарії. Але більшість країн наразі не розглядає передачу самих грошей, поки що йдеться лише про дивіденди. Все через можливі юридичні проблеми. Першими про передачу Україні заморожених російських коштів заговорили ще у двадцять третьому році наші друзі-британці, але тоді до них звернулись міжнародні банки і попросили їх не поспішати, подумати про можливі наслідки. Ось як це описували журналісти Bloomberg. Деякі банкіри та юристи у Великій Британії попереджають, що гучні конфіскації активів ризикують зашкодити репутації Лондона як міжнародного фінансового центру і можуть викликати питання щодо верховенства права. Пріоритетом для банків є певна форма правового захисту або відшкодування від будь-яких майбутніх позовів з боку Росії проти окремих фінансових установ, причетних до конфіскації активів, кажуть люди, знайомі з цим питанням. Для упередження проблем, які можуть виникнути при відчуженні російських грошей на користь України, створюють альтернативні пропозиції. Тоді ж там і запропонували відокремити відсотки, нараховані на заарештовані активи, і передати їх Україні, залишивши самі активи недоторканими. Саме так це і працюватиме надалі. Як повідомляють європейські ЗМІ, Україна вже точно отримає три мільярди від ЄС, але не раніше, ніж у липні, адже такі фінансові транші потребують часу для підготовки. Але чи може це прорости в сталий проєкт і забезпечити Україну грошима та ресурсами вдовгу? Саме це планують зробити німці разом з американцями. Там російські активи вважають гарним джерелом фінансування України, щоб при цьому зекономити самим, де це можливо. Ми всі пам'ятаємо, як довго республіканці морочили всім голову і заявляли, що Америка і так забагато допомагає Україні. Як пише Bloomberg, за допомогою російських активів у Німеччині та США ці пусті балачки можна буде у майбутньому оминути. Уряд Німеччини готовий підтримати план США щодо використання майбутніх прибутків, отриманих від заморожених активів РФ, які зосереджені в країнах Європи, для підтримки допомоги Україні у розмірі п'ятдесяти мільярдів доларів. Bloomberg зазначає, що офіційні особи США та країни ЄС кажуть, що пропозиція США набирає обертів та, як очікується, буде домінувати у переговорах між міністрами фінансів та керівниками центральних банків країн Групи Семи, які зберуться в Італії на щорічну зустріч, що розпочнеться двадцять третього травня. Але німецькі офіційні особи не очікують жодної остаточної угоди до зустрічі лідерів країн Групи Семи тринадцятого-п'ятнадцятого червня, а також її реалізації до дві тисячі двадцять п'ятого року, повідомили джерела, які говорили на умовах анонімності. Найближча зустріч у форматі джі сім відбудеться уже зовсім скоро, напередодні міжнародного саміту миру у Швейцарії, який проводить Україна. Тож, окрім довгоочікуваних дискусій про майбутній мир, українці можуть сміливо очікувати й нових важливих рішень від союзників.
які стосуватимуться більшої і ширшої допомоги Україні. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року про передачу Україні російських активів згадав і Зеленський. На його переконання, цей крок був би особистим ударом для Путіна. Для нього гроші номер один. Якщо ви почуєте його меседжі, то все навколо грошей. Він забезпечує безпеку цих грошей, навіть заморожених активів за кордоном. Якщо всі заморожені активи і всі гроші передадуть просто без жодних умов Україні, думаю, що це дуже його послабить. Без крові, але це було б дуже влучно. Тоді він буде дзвонити всім, не тільки мені, і шукати, як закінчити цю війну. А як думаєте ви, куди краще Україні спрямувати отримані від Заходу російські кошти? Направити для Зе Ес У, приберегти на чорний день чи інвестувати у відновлення тут і зараз? Напишіть нам у коментарях, тисніть лайки і підписуйтесь на канал. Гарного вечора і до зустрічі!